Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо оглядати партії жіночого чемпіонату Європи, що проходить на острові Родос. Цього разу в центрі нашої уваги опинилася знаменита українська шахістка, міжнародний гросмейстер, чемпіонка світу Анна Ушеніна, яка в четвертому турі грала чорними проти німецької шахістки, жіночого міжнародного гросмейстера Яни Шнайдер. Партія ця дуже цікава, тому що Анна Ушеніна вже на виході з дебюту опинилася на межі прірви. Буквально один неправильний хід міг призвести до миттєвого програшу. Як Анна Ушеніна впоралася з цією ситуацією, ми зараз з вами і розглянемо. Отже, Е4 зіграла Шнайдер, Д6, Д4, кінь F6, кінь С3, Е5. Це так звана сучасна трактовка захисту Філідора. Чорні пропонують суперниці вже в дебюті розміняти ферзів, але, як відомо, цей філідорівський ендшпіль не дає білим великої переваги. Тому Шнайдер вирішила піти основним шляхом. Зберігаючи ферзів, розвинула коня на F3, після кінь БД7, слон С4, слон Е7 і А4. Суперниці зробили рокіровки С6. У цій позиції білі найчастіше ставлять туру на Е1, але Шнайдер заздалегідь відійшла слоном на А2. Тут білий слон, наче снайпер, ховаючись в хащах власних фігур та пішаків, прострілює діагональ А2 G8 і стає першопричиною подальших проблем чорних. H6 грає українка, кінь H4. Ось такий цікавий фланговий випад. Білий кінь хоче зайти не лише на поле F5, але й на G6. Не забуваємо про зв'язку пішака F7. Ушеніна б'є на d4, ферзь б'є d4. Тут чорні могли застосувати типове для захисту Філідора пішакове просування в центрі, тобто зіграти d5. І після взяття кінь d5, кінь б'є d5, слон б'є h4, на дошці приблизно рівна позиція. Але Ушеніна вирішила зіграти інакше. Поставила коня на e5, провокуючи просування пішака на f4. Так і зіграла Шнайдер. Ну а що робити далі? Кращим був відхід коня на g4. Знову ж таки, кінь h4 під боєм, з контратакою білого коня. Після розміну легких фігур ЕД чорні грають слон f6. Далі розвивають слона на e6. Далі на e5 йде слон або кінь, і це, за думкою комп'ютера, абсолютно рівна позиція, незважаючи на зайвого пішака у білих. Але, на жаль, Анна Ушеніна помиляється. Замість відходу коня на g4 вона грає c5, проганяючи ферзя, і відходить конем на c6. Білі заходять своїм конем на g6, вилка, тура e8 і не розмін на e7, а e5. Яна Шнайдер грає дуже агресивно. Бити пішака не можна, тому що після взяття ферзь d2, слон d2 У чорних під боєм кінь, а якщо відійти, то буде взяття на f7 слоном. Зроблено лише 14 ходів, а Анна Ушеніна потрапила у дуже скрутну ситуацію. Українка вирішила відійти конем на h7, але білі заходять своїм конем на b5, нападаючи на d6. І тут бити на e5 погано. Після розміну ферзів кінь заходить на d6, нападаючи на туру і пішака. І врятувати важку фігуру чорні не можуть. Тому Ушеніна перекриває вертикаль d ходом кінь d4. Розмін з шахом на e7, і тут білим варто було просто побити на d6. Після слон e6 взяття тура e6, ще один агресивний хід b4, ну і звісно, з таким потужним конем на d6 перевага білих дуже серйозна. Але, отримавши чудову позицію, Яна Шнайдер починає робити неточності. Вона забирає на d4 і виграє пішака, але дає час суперниці на розвиток фігур. Слон f5, нападаючи на пішака c2. І тут білим варто було просто побити ферзем на d6, перейти до ендшпілю, тура d7, у білих два пішаки під боєм, краще піти слон b3, взяття, слон e3, і в цьому ендшпілі у білих серйозна перевага. Зайвий пішак і два слони. Але німецька шахістка припустилася ще одної помилки. Вона зіграла c3, і після взяття на e5 fe, слон під боєм, слон e6, взяття, тура б'є e6. Так, у білих тут також зайвий пішак, але поступово їхній слон стає поганим. Він вже обмежений в своїх діях і стає на f4, захищаючи пішака e5. Ну а що ж чорний кінь? Він нарешті починає ворушитися. Кінь f8, тура а d1, ферзь а5, слон g3, тура а e8. У цій позиції перевага білих мінімальна. Її можна було зберегти ходом ферзь c4, але b4 грає Шнайдер, це призводить до розміну пішаків, який тільки погіршує позицію білих. Після взяття тура а1, ферзь c6 забираємо, тура 6 e7. Подивіться на слона g3. Він просто захищає пішака e5 і не є активною фігурою. А чорний кінь вже готовий зайти на e6, блокуючи ізольованого пішака, ну а далі активізуються важкі фігури. Приблизно за таким планом розвивається партія. І поступово Анна Ушеніна, незважаючи на зайвого пішака білих, просто переграє свою суперницю. Все ж таки в цій парі різниця в класі явно на користь українки. Тура А5, тура Д7, Б5, але ферзь G6. Білий ферзь відходить на F2, тура С8, нападаючи на пішака. Захист ферзь Д3. Зроблено декілька ходів, а важкі фігури чорних вже максимально активні. Білі ж шукають захист. Ферзь Б6, кінь Е6, тура А7, тура С С7, слон Е1 і ферзь Е4.
Білий слон, як і раніше, займає пасивну позицію і лише захищає свої пішаки. Шах, король h7, ферзь f2 і тура c5. Подвійний удар. Чорні нарешті зрівнюють матеріал, але їхня позиційна перевага вже дуже велика. Тому загалом можна сказати, що тут вже білі шукають порятунок. Слон d2, ферзь c2, слон e1, але жодних розмінів ферзів. Тура e2. Ферзь f3 грає Шнайдер, кінь g5. Всі чотири чорні фігури максимально активізувалися. Білі ж розкидані по дошці, і їм важко взаємодіяти. Ферзь g3, тура de7, тура а1, тура e3. Чорні фігури безперешкодно заходять у тил суперниці. Ферзь g4, ще й f5 грає Шнайдер. Білі не можуть відійти ферзем на h4, тому що буде взяття пішака g2. Тому б'є на f5 Шнайдер, чудово розуміючи, що віддає цим ходом слона. Забираємо взяття, король f2, тура b1, h4, шах, король e3, взяття на c3, тепер уже у чорних зайвий кінь, король d4, кінь а4, і в цій безнадійній позиції білі здалися. Ось така цікава партія. Будемо відверті. В дебюті Анна Ушеніна зіграла не найкращим чином і опинилася на межі поразки. Але все ж таки різниця в класі далася взнаки. Яна Шнайдер не використала всіх своїх можливостей і поступово програла кращу позицію. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!